Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Ми з самого-самого півдня. Сьогодні у нас 2 грудня, другий день зими. Але в нас сьогодні на градуснику плюс 20 в тіні. Жарко. Я сиділа, живцювала рослини, прямо сонце припікає. Я от ходжу в одному светрі. І жарко, хоч бери, роздягайся до майки. Так, мені вчора написали, що ще не дуже розбираються, не можуть розпізнати бірючину і бересклет. Я вчора розповідала про бірючину. Сьогодні почну про бересклет. Але бересклетів є багато видів, тому їх трошки поділю. І сьогодні розповім про бересклети листопадні, бо ще є вічно зелені. Листопадних в мене три сорти всього. Ну і розкажу ще потім ще там про карликовий сорт, а потім вже будемо завтра про вічно зелені більше. Завтра неділя, будемо гуляти довше. І так, бересклети листопадні. Це чагарник, але з нього можна формувати штамби. Я восени продавала, показувала вам. Зараз покажу бересклет європейський. Він вже зовсім опав, листя зовсім немає. Покажу тут. Це ті штамби, що ми продавали, лишились кілька штук. 1, 2, 3, 4 лишилось. Один вже замовлений і лишається 3 штуки. Ну, бачите, зараз вже листя зовсім опало, лишилися ось тільки ягідки такі. Бересклет європейський, листопадний, може виростати просто, можна його чагарником держати просто, або формувати якось штамби, кульками, як хочете. Вся краса саме в бересклеті в європейському, це ось його ягідки восени. Ну, це вже, бачите, залишки такі. Листя в нього доволі крупне, досить таке крупне. Воно не червоніє, теж не путайте з бересклетом крилатим. Але все-таки, знаєте, бересклет крилатий не для нашого півдня, тому що в нас нема таких холодів і листя у нас майже не червоніє. Ось вам приклад, бересклет крилатий. Оце все, що воно почервоніло, це крилатий компактус. У мене крилатих два сорти. Компактус — це означає, що він буде такий компактний і не буде рости сильно великий. Бачите, прирости ось самий великий, прирост невеликий, тут сантиметрів 15 максимум. Крилатий чого зараз покажу на іншому, тому що тут не дуже видно. Листочки в нього тут мілесенькі. Бачите?
Геть мілесенькі. І зараз підійдемо просто до бересклета крилатого. Там набагато краще видно, чому він саме крилатий. Так, з якої сторони до нього підійти? Він вже тут всюди в зарослях. <clears throat> Ну, будемо обрізати, зараз прийдуть у нас потепління, тож будемо обрізати всі чагарники і ой, щоб щось пересаджувати. Ось он бересклет крилатий, гляньте, він тут у мене вже десь метр 80 з чимось, височенький. Як бачите, він собі такий росте в різні сторони. Я його тут ще не стригла. А тепер дивіться, якась зараза відклала яйця. Теж ось у нього, ну такі ягідки тут у нього не дуже, цвіте він теж не дуже. Листя, як бачите, вже осипалося, ось воно на землі. Ну і не сказати, що воно таке яскраве. Дуже. Ну, таке собі. Але погляньте, як тут, які у нього стовбури. Прямо такі крилатки, гляньте, бачите, ось. І їх у нього 4 на 4 сторони, тому називається крилатий. Прямо такі от крилатки. Скажу, що на тому компактусу не такі крилатки. А цього прямо гляньте, який він цікавий. Цікавий, цікавий такий. І мені навіть цей краще, ніж той компактус. Ну, він ще той малесенький геть. Так. Це у нас крилатий. Крилатих два. Компактус і просто крилатий, як бачите, вони листопадні, вже без листя. Зараз ще підійду в друге місце. Там у нас ще є європейський, подивлюсь там у нас штамби вже давно ростуть. Саме наші сформовані. Хоча, ні, там теж бачу, повідпадало листя в другому місці. Так. Ну, наразі у нас крилатий, як бачите. Зрозуміли, да? Бересклет крилатий. Це у нас бересклет карликовий. Не знаю, чому він називається карликовий, але він такий більш розлогий. Треба його, буду обстригати, щоб була така собі кулька. Вся краса у нього це навесні, коли він цвіте. У нього такі малесенькі квіточки, і кущ стає просто-просто червоний. Вони такі мілесенькі, але їх настільки багато, що кущ просто стає червоним. Пострижу його і заодно заживцюю.
От навіть ще ось ягідки лишились. І бачите, у бересклетів ягідки подібні. У всіх подібні. У когось крупніша, у когось менша, але у всіх оце всередині отакі червоні насінинки. Так, він такий напівлистопадний. Бачите, на кінцях ще лишилося листя, а тут лоза вся гола. Ну, пострижу його, пострижу, бо він вже геть якийсь такий розкарака вийшов. Так, бересклет карликовий. Він у мене на продаж буде на весну. Європейський теж є, немає тільки поки крилатого. Ну, росте, росте, росте. Є саджанці, але досить малесенькі. Чекаю, поки не попідростають, тому що дуже він довгенько щось він роздупляється. І так, бересклети. І у них, у цих листопадних, як бачите, у всіх однакові ягідки. Бересклет карликовий, листя в нього, ну, потім ще відпаде трошки. І ось такі кінчики завжди лишаються з листям. І кажу, що вся краса, коли цвіте. Ну, треба все-таки робити компактніше, бо щось він геть якийсь порозлягався. Жалко було стригти. Він коли цвіте, ну просто, просто краса. Зараз ходимо ще одне місце, там, де росте бересклет європейський. Це теж ось бересклети, але потім будемо за них завтра розповідати, тому що вічно-зелених є багатенько сортів, тому лишимо їх на завтра. Ну і щоб ви не дуже путалися, тому що от я вчора розповідала, показувала про бірючину, сьогодні про бересклети листопадні, і завтра будуть бересклети вічно-зелені. Ні, тут теж листя все-таки вже нема ніде. Бачите, ось тут у нас сформований кулькою бересклет європейський. Ось така собі кулечка, ми її тут стрижемо, ну, ми, чоловік весь час стриже. Ялівець Хорстман. О Боже, зламався верх. Ну, ми й не бачили. Доведеться вилазити, зв'язувати, ставити драбину. О, бачите, то там ще побачила поломане, там побачила поломане, зразу все і не бачили після нашого буревію. І так, бересклет європейський. Ну, навіть прикольно так виглядає. Бачите, така собі кулька на ніжці. Це, до речі, ось насіявся він тут внизу, треба буде це все повикопувати і поприбирати. Залишу собі такі пагони, де по одному пагону такі, і буду все-таки пробувати прививати на них другі бересклети.
Ну і зараз йдемо до бересклета Макрофілюс. Це карликовий бересклет. Ой, тут гіляки валяються. Ще багато чого треба підрізати, підчищати. Ну і взагалі хочу тут ці ялівці підстригти. І так, бересклет. Бірючина, як бачите, досі з листям. Вона трошки листопадна і це чагарник завжди. І так, бересклет Макрофілюс. Тут він мені видав зелені гілочки, треба повідрізати. Бачите, які він кущики такі компактні ростуть, не щільні. Щільні, компактні. Бачите? Це просто вже тут юка, я не знаю. Ну, постежу просто його, постежу, підстрижу і теж заживцюю десь з понеділка зроблю. Так, є просто зелений, ну він там далі росте. Я не буду підходити, вже покажу на цих гілочках зелених, що вибили. Я їх тут повідрізаю. Бачите, листочки в нього досить малесенькі, мілесенькі просто, гляньте, не те, що малесенькі, а просто мілесенькі. Їх три сорти: зелений, пістрявий, ось це варігата ауреа, аурео варігата і просто варігата. Варігата – це пістряволисний, ауреа – це, значить, жовто-пістрявий. Бачите? Заживцюю. Живцювала, щось у мене не вийшло, потім часу не було, а цей рік, я думаю, встигну заживцювати все-таки. Макрофілюс, він, ну, це говорить про те, що він малесенький. Бачите, листочки малесенькі, малесенькі. Він не листопадний, він весь час такий гарний зберігається. І от бачите, кущики такі компактні всі. Все-таки встану. Бачите, теж вибив зелені гілочки, ось тут гілочку. Треба це все відрізати. Це у нас просто зеленолисний, тут варієгатний, теж он гілочки вибив зелені, а тут у нас кущик все-таки пропав. Оце таки сюди заживцюю, щоб такий рядочок був. Я це думала такий бордюрчик робити з них, але ну, поки ростуть кущики. Так от, бересклет – це завжди чагарник. Можуть бути листопадний і не листопадний. Бірючина вся йде напів листопадна, все-таки вона, от тут, дивіться, ось бірючина. От вона тут дуже схожа, наче з цим, з пістрявим, але все-таки цей такий компактний. Бірючина росте досить такі великі пагони, і всі вони здерев'янілі зразу. От просто такі вже от як Гілочка, гілочка. Ну і плюс до всього вони ще по-разному квітують, по-різному. Я ж казала, бірючина цвіте як бузок. Такі суцвіття на бузок схожі, але малесенькі. І ягідки у них такі синьо-чорні чи чорно-сині, ну такі темні-темні ягідки. А у бересклета, як бачите, я вам показувала, ягідки червоні завжди. Завжди червоні. Ну, цей у мене ще ні разу не цвів. Ні разу не цвів. А от зараз покажу ще бересклет Форчуна. Я завтра буду їх показувати. Вони всі Форчуна, вони всі стеляться по землі. Їм потрібна опора. Для всіх форчуна є багато сортів, але для всіх потрібна опора. І ось на одному сорті теж є отакі ягідки. Це бересклет. Бересклет теж. Просто хочу сказати, що у бересклета от різні сорти, але ягідки одні й ті ж. Тут у мене ще японські, але я на ньому... Так, японські теж з ягідками, так, і теж такі самі. Так що запам'ятайте, що у бересклета ягідки червоні завжди, а у бірючини ягідки, ну, можна сказати, що чорні. От така у них різниця. Ну все, сьогодні ми пройшли бересклети листопадні, крилатий, європейський, карликовий і макрофілюс вічно-зелений. Макрофілюс, він такий карликовий йде, з малесенькими листочками, самі кущики малесенькі, прирости невеликі, теж сантиметрів 15 цього в рік, не більше. І вони такі, як бачите, компактні, гарні. Їх можна саджати замість самшиту, тому що вже останні роки самшитова вогнівка завелася, вона його їсть, а бересклети обробляти не треба нічим. Так, ну, друзі, і все. Не буду більше. А ну, ще можу показати ось кизильник, гляньте, який він гарний стає зараз. От в тіні не такий червонолисний, а на сонці, гляньте, просто багряний. Гляньте, який класний він. Просто супер, гляньте. Потім листочки поопадають, лишаться одні ягідки, і я його підстрижу, тому що буде вже досить видно всі гілочки, бо зараз все-таки ще листя буде заважати. Ну, ще й плюс краса. От осиплеться краса, тоді будемо підстригати. Це кизильник. Просто показую красу. Бо кизильники в мене теж є різні, кілька сортів є.
Лаванда, лаванда ще цвіте, як не дивно, ну, з таким груднем, плюс 20 в тіні. Я вам кажу, просто жарко, жарко, хочеться роздітися до майки. Але все-таки якось сиро, прохолодно. Ну, це така зима у нас в основному буває. Ну, мені 2 тижні теплоти, я б успіла заживцювати все, що я хочу. А потім будемо вже займатися другим. Підрізати, вичищати. Ну, мене там чоловік поки займається підрізанням, він підрізає, вірніше, зрізає всі злаки, тому що він несе. Ну, тому що. Ми їх зрізаємо завжди, тому що, ну, ми зазвичай раніше зрізали їх в кінці грудня, тому що вони в нас, ну, у нас все-таки тепло, і вони дуже рано починають свою вегетацію і починають рости. І вже потім весною, коли будете зрізати, а там вже молоді прирости, то воно якось не так. Ще бутони стирчать з води, саме цікаве. О, о, о. Наш карпик поплив. Як я казала, саме цікаве, що пістія досі зелена ось плаває, гляньте. Після морозів, після криги все-таки вона більш витривала, ніж водяний гіацинт. А знову карпик цвіте. Ой, цвіте, пливе. О, ще один випливає. Так, видно зараз, вода така прозора до самого дна. Просто прозора. Видно, як вони плавають. Бутонів стільки стирчить поверх води. Ну, думаю, що вже цвісти вони не будуть все-таки. Багато-багато. Ну, я не думаю, що їх тут не дуже видно. О, наш там жорік поплив, бачите, повзатий такий. А може це жоржета? <laughs> Не знаю. Це може бути. Наші курочки, курочки, чубатурочки.
Да, перенесли ми, наша курочка, ця китайська шовкова, знесла яєчка, звила гніздечко, але просто в землі це зробила. Ми її перенесли, вона встала з гнізда. Ну, матросик 2 дня <laughs> посидів, погрів ті яйця, встав і все більше. Більше не висиджує він яйця, все. Такі смішні вони. Весь час співають. Санітари нашого роду. О, ці китайські всі ходять, а ці не хочуть приймати одну курочку біленьку. І все. <laughs> Співуни. Ось це вже злаки зрізаються. Ціла купа. Ну і чекаємо, коли вже почне достигати наша бавовна, визрівати, бо коробочки ще геть зелені. Ну, все-таки нарешті, от майже в грудні місяці, вони примерзли в мене всі кущики, і будемо чекати вже, коли будуть відкриватися насінневі коробочки. Травичку клюють, пасуться собі. Ну все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.